Вправа вісімсот тринадцять. Одна сторона трикутника вдвічі менша від другої і на вісім сантиметрів менша від третьої. Знайди сторони трикутника, якщо його периметр дорівнює сорок вісім сантиметрів. Ну що ж, стартуємо. Давайте подумаємо, як же робити це завдання. Подібні задачі легко розв'язувати через рівняння. Треба найменшу величину, що в нас є, позначити через, наприклад, х. В даному випадку, якщо уважно прочитати умову, то зрозуміло, що одна сторона трикутника, перша, про яку йдеться, вона є найменшою. Так, тому що у нас одна сторона вдвічі менша від другої, і вона ж, оця сторона на вісім сантиметрів менша від третьої. Записуємо тоді. Нехай, нехай одна сторона трикутника, так, дорівнює, дорівнює х сантиметрів. Так. Тоді, тоді друга сторона. Ну, дивіться, сказано, що одна сторона вдвічі менша від другої, то виходить, що друга сторона буде вдвічі більша. То ми пишемо, то друга сторона, пишемо два ікс сантиметрів. Так, а третя. Ну, дивіться, третя, сказано, одна сторона оця на вісім сантиметрів менша від третьої. Виходить, що третя буде на вісім сантиметрів більша. То ми пишемо тоді х плюс вісім. Можемо взяти в дужки. Це будуть у нас сантиметри. Так, х плюс вісім сантиметрів є. Ну що ж, а зараз ми вже записали, чому в іксах дорівнюють всі сторони. Тепер треба пригадати, що периметр у нас є, він дорівнює сорок вісім сантиметрів, і скласти рівняння. Записуємо тоді, оскільки периметр, периметр трикутника дорівнює дорівнює сорок вісім сантиметрів, то отримуємо рівняння. Ну що ж, яке рівняння ми отримуємо? Треба записати суму всіх сторін. Одна сторона у нас х, додати, друга сторона два ікс, ну а третя у нас буде х плюс вісім. І разом усе це має складати сорок вісім сантиметрів. Чудово. Давайте групувати. Запишемо це тоді як х плюс х і плюс два ікс. І додати ще залишиться вісім. І це буде дорівнювати сорок вісім. Чудово. Ну що ж, давайте подивимося, скільки буде х плюс х. Х плюс х це буде у нас два ікс. Тоді додати два ікс і плюс вісім, це буде дорівнювати сорок вісім. Чудово. два ікс плюс два ікс це буде чотири ікс. Але оце все два ікс плюс два ікс, чотири ікс плюс вісім це дорівнює сорок вісім. Виходить, що це два ікс плюс два ікс або чотири ікс. Щоб знайти, треба від суми відняти відомий доданок. Тобто ми пишемо, що це буде дорівнювати сорок вісім мінус вісім. І пишемо, що чотири ікс тоді дорівнює сорок вісім мінус вісім це буде сорок. Чудово. Ну і тепер, як нам знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. То ми пишемо, що х тоді дорівнює сорок, що ділиться на відомий множник на чотири, або х дорівнює десять, якщо поділити. Ну добре, якщо х дорівнює десять, то зараз ми можемо записати, чому дорівнюють його сторони. Почнемо тоді. Пишемо, отже, одна сторона трикутника дорівнює, дорівнює десять сантиметрів. Так, тепер друга. Друга у нас сказано два ікс. Пишемо друга. два, що множиться на десять. І це дорівнює тоді двадцять, пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Так, є. А третя Ну, щоб знайти третю, написано у нас третя х плюс вісім, то ми пишемо десять плюс вісім, і це буде дорівнювати вісімнадцять, записуємо у дужках чого? Сантиметрів. Так, ну що ж, всі сторони ми дізнались, чому дорівнюють. Тепер записуємо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Отже, одна сторона у нас десять сантиметрів, друга двадцять сантиметрів і третя вісімнадцять сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження сторін трикутника, коли нам відомо його периметр. Цю задачу ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.